Всім привіт, то Таня зі Львова. Ми в моїй зеленій теплиці. Було ось так, а буде ось так. Тобто ми робимо грядочки. Підвищені грядочки, щоб скоріше земля прогрівалася і можна було скоріше садити. Отак от, буквою П, і посередині буде такий острівок. Нанесли компостної землі. Гірчицю я всю зрізала, дала вниз, посікла лопатою так от і накрила компостною землею. І таким чином у мене тут трошечки оновиться ґрунт. Теплиці моїй 5 років, п'ятий рік пішов, а сажу сюди помідори я шостий рік. Тобто тут стояв просто такий парничок з білого агроволокна. Так що землю треба вже трошечки оновлювати. Все, всім па-па.